Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, Дрім Кар. І у нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Європи. І тільки подивіться, що до нас приїхало. Це Рено Меган другого покоління, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Автомобіль щойно заїхав в Україну, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Також хочу перед початком відео сказати, що у нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Нідерландів та з різних країн Європи, тобто їх ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі. Ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал, так що ссылка на Telegram-канал буде в описі під відео. Переходьте та підписуйтеся. Також у нас є доставка послуга авто по Україні, тобто якщо ви не можете самостійно приїхати за автомобілем через якісь ваші причини, то ми вам його, друзі, доставимо. Також присутня допомога в сервісному центрі ем ве ес. Так, і переходимо до самого автомобіля Рено Меган, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Автомобіль пригнаний з Європи, на досить хорошій комплектації, автомобіль в такому гарному сілю-, сірому кольорі, на ось таких, е, легкосплавних титанах, на лінзах. Автомобіль не подряпаний, ніяких сколів, царапин немає. Датчик дощу, протитуманні фари, підігрів, е, підігрів мотора присутній, ось така хороша резина літня. Як ви бачите, жодних царапин, м'ятин немає. Безключовий доступ, підігрів дзеркал. Також всі вікна рідні, включаючи лобове скло. На цьому колесі також, бачите, титани взагалі ідеальні, резина ідеальна. Е, лівий стоп також в хорошому стані, не подертий, не потрісканий, не побитий. Автомобіль не полірований, але дуже гарно блистить. Стоять нові стоючки, які піднімають кришку багажника. Також сама кришка багажника, підсвітка, все робить, все світить. Накладки Меган хромовані. Бампер, як ви бачите, також в хорошому стані, не подертий, що дуже часто. І правий задній стоп також, друзі, в дуже, дуже хорошому стані. Всі накладочки, все, все присутнє, ручечки. Також ось це, ось це колесо, титан, резина, все гарне. Релінги, друзі, також, е, нічого не позлазило, криша рівненька. Як ви бачите, друзі, на дві тисячі сьомий рік автомобіль дуже гарно зберігся. І цей титан, друзі, титани взагалі ідеальні. Ходова частина автомобіля також в хорошому дуже стані. Нічого не стукає, нічого не гримить. Датчик дощу, безключовий доступ. Переходимо до середини автомобіля, до салону. Е, ліва карта дверей зі сторони водія також в хорошому стані, тканина гарна, не подерта, ось такий бардачок присутній. Е, передні та задні склопідйомники, все працює, всі вікна опускаються, піднімаються, регулювання дзеркал, також все регулюється, все працює. І переходимо вже до самого салону. Підігрів сидінь, круїз-контроль, В дуже хорошому стані сидіння. Також руль, друзі, двісті тридцять тисяч, ой, вибачаюся, двісті шістнадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Руль, як ви бачите, в дуже хорошому стані. Ось двісті шістнадцять тисяч пробігу. Клімат-контроль, старт-стоп. Все, друзі, працює. Салон автомобіля не зачуханий, не подертий. Ніяких царапин на панелі немає. Два ключі, п'ятиступенева коробка передач, підкурювач, підігріви сидінь, ручник. Ось в такому гарному стані сидіння, бокові підтримки. Так, знизу сидіння в дуже хорошому все стані, не подерті, не просівші, всякі регулювання світла. І переходимо до е, лівої карти дверей задньої. Як ви бачите, трошки є царапинки. Але, друзі, машина дві тисячі сьомого року, ручечки, стеклопідіймачі, все повністю працює. Також задній ряд сидінь, сам диван в дуже хорошому збереженому стані, чистий, гарний. Також підлокітник. Ось так піднімається кришечка, можна ставити якийсь стакан, щось ложити, ставити каву, дуже зручно. Друзі, і ціна цього автомобіля складає п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів плюс торг. Можете приїжджати на огляд з підборщиками, з людиною, яка розуміється в автомобілях, вести автомобіль на С Т О, перевіряти його, пере-, перевіряти його на лакофарбове покриття. Тобто, друзі, з цим немає жодних, жодних проблем. Також, як ви бачите, всі вікна працюють, опускаються, піднімаються, тканина, ось такий бардачок, все в дуже гарному збереженому стані. Сам салон, друзі, як ви бачите, на дві тисячі сьомий рік дуже сильно зберігся. Все чистеньке, гарне, ось така сіра декоративна накладка на панелі. І це сидіння також в дуже хорошому стані, бокові підтримки, е, верхні та нижні, все працює. Також стеля чиста, гарна. Автомобіль насправді в дуже хорошому стані. І перейдемо до цієї карти дверей. Як ви бачите, тканина також тут взагалі без жодних запитань. Пластмаса, немає жодних царапин. Також все працює, як ви бачите, вікно опускається, вікно піднімається. Є шторки, таке тонування вікон, можна сказати. І з цієї сторони задній ряд сидінь, як ви бачите, дуже збережений і в дуже хорошому стані, друзі. І зараз переходимо до багажника автомобіля, покажемо вам, який він просторний, великий. Як я вже й сказав, друзі, автомобіля замінені ось ці стоючки, ті, що відкривають багажник. Як ви бачите, дуже легенько та гарно відкривається. Немає жодної ржавчинки знизу на кришці, там де підсвітка.
І, друзі, як бачите, багажник дуже просторний, дуже великий, місткий. Можна возити багато чого, та ще й складаються сидіння. І автомобіль підійде ідеально як для роботи, так як він економний, просторний та ще й універсал. Також у автомобіля присутнє запасне колесо, домкрат, ключі. Все так, як, друзі, приїжджає, так ми його вам і передаємо. Ми з автомобіля не виймаємо нічого. Буває таке, що автомобіль наоборот приїжджає без нічого, то ми, друзі, його докупляємо та ложимо в автомобіль. Ось так ще покажу вам автомобіль зі сторони. Та вже, друзі, будемо переходити до самого мотора, будемо заводити автомобіль та показувати вам, як працює сам двигун. Ось так гарно виглядає машинка. І вже сідаємо в машину та заводимо двигун. Завели автомобіль, як ви бачите, обороти піднялися, жодних помилок не вибиває, жодних помилок не світиться, та виходимо на двір, відкриваємо капот та будемо слухати, як працює сам двигун. Ну що ж, а відеоогляд на цей автомобіль вже підійшов до завершення, так що, друзі, хто бажає купити, хто бажає придбати цей автомобіль, то номер я залишаю знизу, дзвоніть, пишіть, всі контакти, всі соцмережі є в описі під відео, так що дякую всім за перегляд, всім пока.